Осінь тисяча шістсот сорок восьмого року видалась тривожною і сухою. Дні стояли глухі, мов перед бурею. Над степами Поділля повзли важкі хмари, а під ними повзла ще важча сила. То не вітер гнав пилюку, то йшло велике військо Богданове. Козаки йшли до Пілявців. Хмельницький їхав попереду. Його очі, мов два леза. Знав, попереду не просто бій, попереду злам. Або підуть далі, або вдарить страх у груди і стане все, як було. З іншого боку стояло військо польське. Табори блищали, як панські столи. Вози, шатра, срібло, слуги, музики. Військо велике, але стрімке на язик, не на шаблю. Три головні командири – Заславський, Конєцпольський і Остророг – не могли дійти згоди, ні як стояти, ні як бити. У козацьких байках їх прозвали так, як запам'яталося – Перина, Латина і Дитина. Хмельницький ж бурив думками і порохом. Вечорами збирав полковників, радився з Тугайбеєм, татари ржали кіньми, козаки точили шаблі. І ось ранок. Туман, ніби молоко, вкрив долину. Із-за пагорба пішли козаки, повільно, впевнено, ніби не на смерть, а на свою землю. З усіх боків, мов буря, з флангів і лоба. Барабани били, гармати співали. Поляки розгублені, їхні пани сперечаються, солдати злякані, обоз починає рухатись, але не вперед, а назад. Ще мить і розривається струна страху. Крик, паніка. Почалась втеча. Сотні возів покинуто, скарби кинуті на поталу. Шляхетство втекло, не озираючись. Козаки, мов хвиля, що вривається в замок і зносить ворота. У таборі залишилась не битва, а сміх і здивування. «Так це вся ваша сила?» – питав старий запорожець, роздивляючись золоту тацю. «Отакої слави хотіли?» – гукали хлопці, підкидаючи капелюхи шляхетські. Пилявецький урок. Це була перемога не лише шаблі. Це була перемога сміливості над зарозумілістю, організації над безладом, єдності над пихою. Звідти пішло нове слово серед козаків – пилявецьке багатство. Але найцінніше вони винесли не з обозу, а в серці – віру, що можна йти далі, що правдива сила в народі, що встав.